Нас, бомжів. Тьху, яких бомжів, моржів! Людиська довго не те, що не визнавали чи не поважали, а навіть вживали в їжу. Це все продовжувалось допоки наш правитель Моржхіль не забажав від влади Норвегії абсолютної незалежності. Спочатку їхні політики подивилися на нас і подумали: та рюмка віскі вчора була явно лишньою. Але, на щастя, Грінпіс влаштували неймовірні мітинги за участю моржів і самого пана Моржхіля. Ми вибороли свою незалежність, але лише в межі кількох островів. Моржова Народна Республіка бажала більшого, але поки було достатньо й цього. Але в голові Моржхіля жила мрія сформувати Моржову конфедерацію і об'єднати всіх бомжів моржів Європи. Але наразі слід розібратися з проблемами молодої держави. Спочатку наш сонцесяйний правитель змінив управління фінансами, підвищив податки, але водночас підвищив витрати на товари, дослідження і інвестиції. Потім наш правитель вирішив потихеньку повиганяти людей з Моржових островів. І тоді почалася забудова нашої столиці, Оленки, що на острові Ян-Майен. Почалися будуватися рибоферми, шахти, заводи, населення столиці зростало як на дріжджах. Наші дипломати подивилися на ситуацію у світі, майже все було без змін. Але ми покра... ми покращили відносини з Україною, Великою Британією, Ірландією і Норвегією. Забудова продовжувалась. Моржхіль вже думав захопити острів Мен, потрібний для Моржової конфедерації. Але він був маріонеткою Великої Британії. Фарерські острови були занадто сильні, тож ми проігнорували наші імперські замашки і продовжили індустріалізацію. Аж тут на наші острови вирухнула чума – сифіліс, який прийшов із Данії. Стоп! Стоп! Якого дідька? Сифіліс – це інфекція, що передається статевим шляхом. Тобто людиняки-зоофіли з Данії, заражені сифілісом, через статевий акт передали цю болячку моржам. У зв'язку з цим ми ввели карантинні заходи і посилили виселення людиняк з островів. На щастя, болячка минула і все повернулося до звичайного стану. Після цього ненависть Моржхіля до людиняк помітно підсилилась. Не встигли ми відійти від людиняк зоофілів з Данії, як між Швецією і Фінляндією спалахнула війна. Правитель поглянув на обстановку в світі. Це був жах. Туреччина захопила Сирію і північ Іраку. Нагірний Карабах захопив Азербайджан. Потім Марокко напала на Західну Сахару із криками «Это исконно марокканская земля!». ООН висловили крайню стурбованість обстановкою у світі.
Міністр фінансів потім звинуватив відповідального за людифіфікацію Моржової Народної Республіки у викраденні грошей. Але той каже, що вони були витрачені на благо держави. Ми таки не встановили, хто правий, але ось кадри так званого викрадення коштів. Шведо-фінська війна закінчилась поразкою Фінляндії і передачею значної площі під контроль Швеції. Але шведи встановили жахливі кордони, за що наші картографи були готові вбити кожного шведа. Ми поглянули на світ навколо. Моржхіль зрозумів. Геть нічогісінько не змінилося. Ну, окрім того, що Єгипет анексував Ізраїль і Палестину. Причому ми не в курсі, навіщо він анексував Палестину. Ми продовжували розбудовувати місто, як тут помітили, що пів Греції захопили турки.
Німецький лідер сьогодні снідав у Парижі і передавав привіт Моржхілю, щоправда, без французького лідера. Албанія нагально на прикладі Греції продемонструвала, нахіба мати сімсот тисяч бункерів, добивши бідою всю Грецію. Ах, бідна Греція, що їй сьогодні так дістається?
По секрету скажу, що ми маємо дані, що Грецію вигадали українські політики, щоб купувати гречку по низьким цінам і роздавати її народу перед виборами.
Ой, тобто <coughs> Моржхіль віддав наказ відправити політикам в Німеччину, Данію і в ще пару країн. Ми знову намотали всі імперські замашки в кулак і хотіли нападати на які-небудь острови. Ми навіть гроші на армію зібрали. Але зрозуміли, що ми слабші від слабких, закинули імперські замашки у дуже довгий ящик. Ну, а на сьогодні це всі новини з ем ен ер. Тобто Моршевої Народної Республіки. Слава ем ен ер!